Вони люблять, вони мріють і в грудях від слів тепліє, Вони гріють один одному свічай, як тільки захворіють, вір, не вір, я не у цій системі, не стою з букетом, не веду в кіно. Пишу пісні, не кричу, поеми під чиїмось вікном вночі у розпачі. я не відчуваю любові, граю, витягаю нещасливий квиток. Я не відчуваю нічого із того, що люди називають любов. Я не відчуваю любов. Проміжки сток, я не відчуваю нічого із того, що люди називають любов, я не відчуваю любові, граю витягаю нещасливий квиток. Я не відчуваю нічого, нічого, воно мрію. Вони плачуть, кожна річ для них щось значить. Вони кличуть один, одного мірай, а потім все партачать. Вір не віри, вже не розумію. Чому світ обрав тоді саме мене? Я вже йому милості шукала надії на дні. В кишені чи чогось спорт я не відчуваю любові, граю, витягаю нещасливий квиток. Я не відчуваю нічого. Із того, що люди називають любов. Ю. Я не відчуваю любові, там нема медалеків, проміжки сток. Я не відчуваю нічого. З того, що люди кличуть очима зірок.